Рада вас бачити на нашому каналі. Сьогодні хочу вам показати нашу свинотоварну ферму. Ось ми знаходимося в хрячнику, де знаходяться три хряки, серед яких ви зараз бачите пробника, який допомагає в охоті свиноматок, який дає гарний запах, який в свою чергу дає дуже гарну стимуляцію свиноматок в охоті. Це наш основний хряк робочий породи петрен, який дає в свою чергу гарне потомство, проблем по здоров'ю не було глобальних. Характеризується теж високими приростами. У нас є новенький хряк, якого ми взяли на заміну Макстеру, в якого дуже гарна конституція міцна, дуже стійкий по здоров'ю. Характеризується гарним показником виходу м'яса до 70%, також низький вміст жиру підшкірного сала до 15%, що в свою чергу дає мармурованість м'яса. Загалом в кнурятні є лабораторія, три станки, в яких знаходяться хряки та фантом. Це спеціально обладнаний фантом для відбору сім'я хряків. Кінчення роботи з хряком ми передаємо термокружку з сіменем в вікно до лабораторії, куди ми зараз перемістимося. Там її досліджують та розріджують спермодози. Після відбору сіменів хряків ми його досліджуємо під мікроскопом, фотометром та вагами. Під мікроскопом ми досліджуємо рухливість сперміїв, кількість живих. Також на вагах ми визначаємо об'єм еякуляту, а на фотометрі ми визначаємо густину сперми, що дає нам в свою чергу якісний розподіл спермодоз. Також в лабораторії у нас є таке обладнання, як водяна баня, яку ми використовуємо для підігріву води, яку в свою чергу потім слугує для розподілу спермодоз, для розрідження. І також у нас є термобокс, в якому зберігаються спермодози від 3 до 5 днів при оптимальній температурі від 16 до 18 градусів. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте вподобайки та обов'язково підписуйтесь на канал.